Повна фраза звучала е, е, "Це все просто одна, один великий жарт". Фраза ця означає... Коротше, мені дуже подобається характер Джека Горобця, бо він, ну, він насправді в дуже жорсткі передряги попадає, ну, дуже сильно небезпечні для життя. І вирулити з цих, е, з цих ситуацій йому допомагає широке бачення можливостей цієї ситуації, набагато ширше, ніж більшість людей могли собі е, подумати. І оце от хі-хі ха-ха, його легкість це якраз і дозволяє йому помічати ці можливості і вирулювати. Оця от легкість до відношення, легкість до від... <laughs> легкість, легке відношення е, до цих ситуацій. І він через це не страждає в цих ситуаціях. Він, е, він живе, він і в цей момент живе, і він далі живе, і йому через це можна, і мені здається, що йому через це щастить. Ну, умовно щастить. Я б не назвав би це везінням, тому що е, все-таки він щось, ну там, дістає звідкись ту палку, той камінь якось вирулює. От і, і, він саме вирулює якось з цієї ситуації. І це характер. І цей характер дозволяє, типу, не мати в житті драми, навіть коли в тебе, ну, об'єктивно піздецький піздець в житті. І оця от фраза, а, ця фраза, о, це от про це. Повна фраза звучала е, е, це все просто одна, один великий жарт. Він написав просто це все, е, один великий жарт. І тут ще прикольно, що можна закривати типу слова і трошки міняється сенс.